Сьогодні будемо готувати лечо з перцю на зиму. Це рецепт ще моєї бабусі. Взимку таке лечо неймовірно смачне. Відкриваєш баночку і таке відчуття, що в кожній маленький шматочок літа. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти, які знадобляться для приготування для вашої зручності, я продублюю під відео. Зазирніть. Почну з перцю. Я його промила заздалегідь. У мене два сорти перцю, ось такий стандартний білозірка. І я купила перець більш м'ясистий, він буде, звісно, смачніший. Прибираю насіння, нарізаю на ось такі чотири секції. Більш крупні перці нарізаю так, щоб потім було зручно брати шматочки. Помідори вимила і нарізаю, щоб зручно було їх перекручувати. Я пропускатиму помідори через м'ясорубку. В рецепті моєї бабусі використовували томатний сік, так що якщо у вас є соковитискач для томатів, перекрутіть їх. Ставлю каструлю з томатами на вогонь, доводжу до кипіння, додаю сіль, цукор, олію, добре перемішую. Обов'язково спробуйте на смак, можливо, вам захочеться додати більше солі або цукру. Знову доводжу до кипіння, додаю десь дві третини очищеного та нарізаного перцю. Спочатку перцю досить багато і його не накриває томатний сік. Кілька разів перемішую перець, щоб він рівномірно прогрівся. І тоді він трохи сідає і вже повністю покритий томатом. Через десять хвилин знімаю каструлю з вогню. Банки та кришки у мене заздалегідь простерилізовані. Спочатку розкладаю по банках шматочки перцю і потім наповнюю банку доверху томатним соусом. Трохи банкою постукайте, між перцями утворюються порожнечі і томатний соус повинен їх добре заповнити. Закручую банку і перевертаю вниз кришкою. Так розкладаю весь перець. Томатний соус у мене ще залишився, знову ставлю його на вогонь і висипаю перець, який залишився. Також готуватиму його десять хвилин.
Розкладаю все по банках, банки перевертаю. Гарячі банки накриваю спочатку рушником, який потім легко випрати, а зверху теплою ковдрою. Даю банкам повільно охолонути протягом дванадцяти годин. Зберігати перець я буду в темному прохолодному місці. У мене це кухонна шафка. Ось таке лечо на зиму у мене вийшло. Якщо у вас якийсь інший рецепт лечо, обов'язково залишайте його під відео в коментарях.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!